Я проходив службу у відділі прикордонної служби «Миколаїв». За власним бажанням я написав рапорт, після чого був переведений до бригади «Сталевий кордон». В мої функції входить як евакуація поранених, так і контроль соматичних хворих. Тобто люди можуть і не по пораненню хворіти. Освіту медика я свою здобув в Херсоні, а саме я закінчив Херсонський медичний коледж. Проходив курси підвищення кваліфікації, сам навчався, літературу різну читав. Потім вже більше прийшов не до навчання себе, а до навчання інших. Практикування з ними навичок тактичної медицини, навичок допомоги самим собі на полі бою. Одна із основних навичок фельдшера підрозділу, а й бойового медика – це здатність дуже швидко приймати рішення. Тобто, як вивести пацієнта, звідки його забрати, що з ним робити, оцінка стану, оцінка ризику станів, куди його треба довести, що ти зможеш з ним по дорозі зробити і так далі. Хотілося б дочекатись тої перемоги. Я вірю в те, що ми всі її дочекаємося, що вона буде.
М'які ноші за борт. Спереді, я буду тут. Плюс. Що, поїхали? Так.